Кого ж прослуховувало НАБУ із оточення президента? Знайомтеся, якщо не знайомі. Це Ростислав Шурма. Так, той самий один із 5-6 ефективних менеджерів Зеленського. Шурма був куратором офісу президента над всією економікою країни. Розслідування моїх колег з Бігус.Інфо показало, як держава платила сонячним станціям брата Шурми за електроенергію в окупації. НАБУ цю справу розслідувало. Фігурував там і брат Шурми. Згодом обидва виїхали за кордон, бо мають по троє дітей. І здавалося б, переживати вже нема чого. Як стверджують співрозмовники «Української правди», серед народних депутатів вранці 15 липня Шурма подзвонив одному із високопоставлених співробітників Офісу президента і повідомив, що за його адресою проживання у передмісті Мюнхена детективи НАБУ спільно із німецькими правоохоронцями провели обшуки і вилучили його телефон. Це стало однією із останніх крапель.